Вау! Хто до мене завітав? Доброго дня, діти! Я Сімпл Дімпл, і я рада вас вітати у своїй сенсорній халабуді. А давайте зараз роздивимося, що ж в ній є. Попит! А що ще?
Башня.
Букви.
Піраміди! Так! І ще багато-багато цікавого. І з ним ми сьогодні з вами познайомимося. Хатинка Сімпл Дімпл хоче познайомити вас зі своїми правилами. Давайте станемо так, щоб було всім видно. Ось так, Анечка. Скажіть мені, будь ласка, що треба, щоб побувати в нашій хатинці?
Помити руки.
Правильно, щоб ручки були чисті. А ще?
Розкладувати іграшки.
Так, якщо ми погралися, то треба повернути іграшку на місце. А чи можна так робити?
Ні. Ні.
Краще не робити, правильно? А так?
Ні.
А що роблять дітки на цій і на цій картинці?
Они друтся, а они забирают іграшку.
Не можна так розривати іграшки, а поводити з ними як? Бережно, так? Добре. І взагалі бути що?
Давай спать.
Дружити, бути дружніми один до одного і ввічливими. А зараз я вас запрошую до своєї поштової скриньки. Підійдіть, будь ласка. І давайте роздивимося, а що є у моїй поштовій скриньці. Я вам зауважу, що свої посилки я замовляю за допомогою комп'ютера. Я набираю Пошту і кажу: будь ласка, я хочу замовити цікаву гру для моїх діточок. І на мою поштову скриньку приходять всі-всі-всі іграшки світу сенсорного розвитку маленьких дослідників. Давайте з вами роздивимося ігри, які я отримала тільки сьогодні. Подивіться, це гра «Органи чуття». А тут веселий клоун хоче, щоб ви йому допомогли. І за зразком забрали всі-всі-всі кольори, які він любить. А це у нас гра «Овочі збери». А це веселий математичний потяг, де мої звірятка вчать з вами разом цифри. І ще багато-багато цікавих ігор. А ви бажаєте завітати до моєї сенсорної халабуди?
Да.
Хочете до мене в гості?
Да.
Ну тоді я вас запрошую. Проходьте, будь ласка. І ви пам'ятаєте, ми з вами вчили в цьому році рахунок до 5. І щоб нам потрапити у нашу чарівну халабуду Сімпл Дімпл, давайте порахуємо до 5. Готові?
Да. 1, 2, 3, 4, 5.
Які ви розумники! Ви навіть англійською вмієте рахувати. Ну що, шлях відкритий. Давайте заходити. В хатинці Сімпл Дімпл все яскраве. Подивіться, і іграшки, і підлога, і стеля. І навіть наші костюми теж яскраві. А ще у мене є яскрава, цікава коробка. І ця коробка, вона з секретом. Там щось заховано. Давайте подивимося, що ж там заховано. Ви запам'ятали, які предмети побачили?
Да.
Так, зараз треба взяти тільки один предмет, тримати його у ручці, нащупувати і всім сказати, що ж ви захопили. Костя, почнеш перший? Що?
Это улитка?
Улітка? Равлик? Ну, витягай. Що це? Що це?
Улитка.
Це ракушка. Ракушка. Так, Анюта. Шурум, шурум. Так.
Елка.
Ялинка? Витягни. Правильно? Так, Машунь.
Мячик.
Він тобі підказочку дав, да, своїм звуком? Так. Нічого.
Ну що, що захопило?
Акула.
Акулу? Що це?
Акула.
Акула? Схожа на акулу? А ще на кого?
На дельфина.
Правильно. Так, Софічка.
На свині.
Ну що? Сонь, кого спіймала? Ну візьми щось інше. Візьми щось інше, якщо не вгадуєш.
Ложка.
Ложечка. Тут навіть щось написано, давайте почитаємо. Моя щаслива ложка, Соня, ти представляєш? Ну що, ще потягнемо?
Да.
Давай.
Да.
Ось.
Да.
Ну що?
Мандаринка.
Мандарин? А ну. Правильно. Анюта, клади. Давай іншу іграшку. Тягни.
Шишка.
Ага.
Какая-то ящерка.
Не знаю.
Ящерка.
Не знаю. Сороконіжка. <laughs> З такими багато-багато лапок.
Бежу, бежу.
Мія, тягни.
Бежу, бежу.
Стоп, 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 кажи.
Огірок.
Не знаю. А. Ну що це? На що схоже? Правильно. Так, у нас ще залишились предмети. Хто хоче потягнути?
Я.
По черзі, по черзі, по черзі.
Я.
Давай.
Я.
Кубик. Аня. Що захопило? Не знаю. Ну давай тягни. Правильно.
Я. Кукуруза.
Угу.
Машинка. Смотри, она светится.
Скажи спочатку, скажи нам.
Присядка.
Не знаю. <laughs> Тягни. Ага. Добре. Так, ну що? Ой, у нас тільки цвіркун залишився. Так, ну що, давайте складемо на місце.
Похоже на таракана.
Подивіться, будь ласка, у мене є ось такі геометричні фігури. Давайте згадаємо, як вони називаються. Скажіть мені, будь ласка, це площинні фігури чи об'ємні?
Объемные.
А чого об'ємні? З чого ви це взяли?
Потому что они не мягкие.
Не м'які і не плоскі.
Не мягкие.
Правильно. І ми їх що можемо отак пощупати з різних сторон. Правильно?
И первый.
Правильно. Добре. Можете потримати їх. Давайте їх повчимо.
Тут какая-то дырка.
И меня.
А ще я вам хочу показати ось отаку цікаву книжку. Давайте мені наші об'ємні фігурки, ми їх тут поставимо, будемо роздивлятися.
Я еще не
Давайте подивимося цікаву, цікаву, велику сенсорну книгу для малят. Поки що дивимося. Тут є розворот з такими цікавими деревами. І називається він «Пори року». Які це пори року?
Літо. Літо. Літо.
Зима, весна і
Літо. Осінь.
осінь. А тут ми вчимо що?
Кольори.
Кольори. А тут що ми вчимо?
Кольори. Кольори.
І
Фігури.
фігури геометричні. Покажіть мені, де площинні фігури? У мене в руках чи в лепбуці?
Либуться.
В лепбуці. Правильно, правильно. Можете пощупати, які є гудзики на них. Угу. І давайте згадаємо, які геометричні фігури ми вже вивчили. Кажіть.
Я вивчив вот эту фигуру.
Да? І як вона називається? Давайте назви казати.
О.
Як називається? Ні. Стоп, стоп, стоп. Круг. Ще.
Сердечко.
Сердечко — це геометрична фігура чи ні? Скажіть мені, будь ласка.
Ні.
Правильно.
Квадрат.
Так. Квадрат. Геометрична фігура.
Овал.
Овал — геометрична фігура.
Прямокутник.
Так. Далі роздивимося. А що ж наш лепбук ще містить у собі? Що це? Це цифри. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
One, two, three.
На цьому розвороті Сімпл Дімпл знайомить з поняттям широкий, вузький, високий, низький. Далі діти знайомляться з розділом «Народна математика» з поняттям права рука, ліва рука, порядкова лічба та лічба в зворотньому напрямку.
Діти, я зараз вам пропоную пограти у гру «Теплий, холодний, небезпечно гарячий». Це гра на відчуття. Ви мені кажете, що на картинці, і відповідаєте: теплий, холодний, небезпечно гарячий. Що це таке?
Батарея.
Батарея. Нормально.
Горячая.
Гаряче?
Небезпечно.
Небезпечно гаряче. Ну, добре. Так. Що на картинці?
Утюг.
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 Небезпечно горячий.
Праска. Небезпечно гаряче.
Небезпечно горячая.
Небезпечно гаряче.
Очень горячая. Очень.
Очень очень.
Очень, очень.
Небезпечно горяче.
Небезпечно гаряче. Вогнище, так?
Небезпечно гаряче.
Небезпечно горячая.
А предмет називається?
Чайник.
Чайник.
Так.
Небезпечно.
Ручки, зимою ручки.
Нормально. Холодний.
Холодні, холодний.
Холодний.
Бо коли замерзли, так? А це ж буль-буль-буль-буль-буль-буль. Стакан.
Теплый.
Ну, теплый.
Так, тепла водичка, приємно пити.
Холодный.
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 Хлопчик лежить на снігу.
Снегу. Не холодный.
Холодный.
А що це?
Холодный. Лед.
Лід, лід, лід.
Лед.
Холодный.
Вау, вау, вау! Яка смакота!
Холодный. Холодный.
Назовіть предмет.
Мороженое.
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 Морозиво.
Холодное.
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 Холодне.
Холодное. Холодное.
Горячая.
Горячее.
Сонечко.
Да.
Гаряче?
Теплая. Да.
Да.
Тепле. Тепле.
Небезпечно гаряче.
Небезпечно.
Горяче.
Так, а називається плита і газ горить.
Плита.
Небезпечно гаряче. Лайк вам, діти, дякую вам за відповіді. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Тихо, гучно». Так, у мене є ось такі предмети. Чаша, яка співає. Барабан. Можете брати. Беріть. Давай.
Я беру.
Так, все. Так, далі. Є ось така кулочка. Коник. Так, є ось такий барабанчик. Обирайте, хто буде який гратися. Ось така піщалочка.
Я.
Це я. Це я перша.
Так, а згадайте наше правило, чи ми боремося за іграшку?
А я перша.
Так, дивись, Маша, у тебе є вибір. Ось, будь ласка, який хочеш. Давай, все. Ви
Я вот это, я вот это.
Я я хочу да.
зробили свій вибір.
Ти хочеш віддаси?
Так, стоп, стоп, тиша. Коли я вам даю зелене світло, гучно-гучно грайте. А коли червоне, тихенько, тихенько. Можна?
Я первый. Я первый.
Так, готові?
Я первый. Да. Да.
І... Дівчата, ви чарівно грали. Дякую тобі, Костік. Ти дуже-дуже намагався сильно-сильно дути. Давайте згадаємо наше правило. Що ми з іграшками робимо?
Сходи на місце, збирай на м'ясо.
Так, давайте, можете класти сюди на поличку, Сонечко, можу допомогти. Дякую. Так, і наші. Діти, вам цікаво було грати?
Да.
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 Так? А що я чую? Діти, це нас звуть до себе цікаві сенсорні ігри. Айда гратися. Діти, на поштову скриньку прийшло багато цікавих ігор. Ви можете обрати собі одну і підемо гратись в халабуду.
Діти, кожна логічна гра допоможе нам стати розумнішими. Машунь, а ну скажи мені, будь ласка, всім нам, а що ти зараз будеш робити?
Украшати блин.
Ти будеш прикрашати млинець. Добре. Анютка, а ти що будеш робити?
Кульки садить кулу.
Тут ти будеш клоуну допомагати кульки викладати. Так. А що буде робити Софія?
Парушка.
Ти будеш шукати пару нашим овочам чи фруктам?
Овочем.
Нашим овочам. Костя, а ти знаєш, що у тебе за гра? Ні? Костя, це гра називається «Органи чуття». Наприклад, що ми можемо побачити? І чим ми можемо?
Книжку.
Книжку. А чим ми можемо побачити?
Очі.
Оком.
Очі.
І сонце можна побачити?
Соль. Да.
На обрії. Так. Мічка, а що у тебе за гра? Розкажи, будь ласка.
До колір до кольору.
Що ти будеш робити? Ти будеш збирати по кольорам кульки. Правильно?
Да.
Так. Давай. Починаємо. Розумнички.
Ну, в такую игре надо перемешивать все.
Все.
Звісно, можна перемішати все.
У меня все непонятно было.
Щоб
Угу.
У нас все.
Так, можете помінятися. Зараз. О, ти показуєш, як гарно ти зробила. Зараз Маша прикрасить, і ви можете помінятися. Діти, у хатинці Сімпл Дімпл ми можемо розвивати всі-всі органи чуття. Ми можемо навчитися рахувати, щось складати, а також логічно мислити. А найцікавіше, що все це ми можемо робити через гру.
Діти, цікаво ви погралися?
Да.
А хочете завітати на другу зустріч моїй цікавій халабуді?
Да.
Ну, я вас чекаю з нетерпінням. А зараз я прощаюся з вами. До нової зустрічі. Па-па!
Папа.